Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, Приватбанк рекомендує цим категоріям, не рекомендує, а прямо каже, що потрібно то зробити, оновити свої картки, оновити свої дані, іначе всі виплати, всі операції будуть припинені. Я вам скажу чесно, це не лише Приватбанк, просто Приватбанк оприлюднив цю інформацію, а так працюють усі банки. Тож, як не втратити свої виплати, давайте детально розберемось, кому то обов'язково і як то зробити. І відразу невеличкий анонс. Більшість людей, які дивляться мої відео, це або люди похилого віку, пенсіонери, да, або люди, які отримують якусь соцдопомогу чи виплату від держави. Також там є багато змін. В Раді вже є декілька законопроєктів, відповідно до яких буде зміни по стажові, відповідно до яких більше людей, в яких зараз не вистачає стажу, а я читаю ваші коментарі і бачу, як ви кажете, що в нас є стаж, але не можемо підтвердити, не можемо те, як зробити. Відповідно до тих законопроєктів будуть розроблені принципи легшого і кращого підтвердження стажу. Скоро про це розповім. Зараз якраз дочитую ці законопроекти, вони доволі немаленькі і доволі нелегко читаються, але я вам буду розповідати, як завжди, на зрозумілій доступній мові народній. А друге – це зміна соцдопомоги. Там грядуть дуже багато змін і вже готується також ряд законодавчих актів, відповідно до яких реалізація їх буде по зовсім по іншому принципу. Тож, також детально все розповім. Бачимо, да, вводять цю базову соцдопомогу, вона має стати вже самою основною допомогою від держави. Раніше її не було взагалі до першого липня цього року, а скоро не буде нічого крім неї. Да? І е, також її принцип отримання кожен місяць змінюється. Тому детально вам про це буду розповідати. Не пропустити хочете, то долучайтесь до каналу, кнопочка підписатися під відео. Тож, е, отримувати гроші – це хорошо, але разом з тим потрібно подбати про те, щоб вони вам виплачувалися. Більшість коштів виплачується через банк, тому давайте детально розберемося, кому обов'язково е, потрібно замінити картку або оновити дані в банку. Так, щоб не мати проблем з оплатою, важливо вчасно змінювати банківську карту. Картки Приватбанку мають обмежений термін служби. Після його закінчення або у разі пошкодження картка перестає працювати. Щоб не опинитися в такій ситуації, важливо знати, хто і як може оновити картку, а також як пройти ідентифікацію. До речі, через банк можна пройти також ідентифікацію для пенсійного. Одні кажуть, що з легкістю це зробили, інші кажуть, що в їх відділенні банку ні разу про це не чули. Тобто це вже залежить не від банку, да, а від тої людини, яка там працює. Ну, фактично пройти можна. Но тут саме ідентифікація в банкові самому, а не для пенсійного. Тож розбираємося.
Е, кому варто перевипустити карту? Шість категорій. Е, перше, це термін закінчився і ви хочете продовжити картку. Е, це важливо, тому що раніше, коли термін закінчувався, картка все рівно була дійсна, але в зв'язку з тим, що військовий стан. Але зараз вже банки хочуть, щоб все-таки їх почали перевипускати. Це не вимоги самого банку більше, це вимоги самих цих платіжних систем Visa і MasterCard. З ними була певна домовленість. Зараз вони піджимають, що давайте перевипускайте. Ну, якась у них там така система, інакше вона не працює. Вони дали відстрочку, але бачимо, все піджимається, піджимається. Тому якщо у вас термін закінчився, краще перевипустити, бо може бути нюанс, що в самий непідходящий момент вам треба будуть гроші, а ви їх не зможете зняти. Далі. Е, коли картку загубили, забули в банкоматі або вкрали. Е, це зрозуміло, да? У вас вже її фізично нема, то краще її зразу заблокувати і перевипустити. Тому що зараз карточки чіпові, і якщо ви забули, хтось може прийти і тако піп в магазині, і всі ваші грошики тю-тю, воно навіть пін-коду не питає. Да? Тому з цим не жартуємо. Замітили, що карточки нема, позвонили в банк, заблокували, пішли, взяли нову, вона буде прив'язана до того самого рахунку, тобто вам не треба буде перепідв'язувати, наприклад, пенсійну виплату. Але разом з тим буде мати інший номер і вже та буде недійсна, яку ви загубили. Так, на картці є пошкодження чи потертості, що ускладнюють користування. Ну, тут все зрозуміло, да? Десь е, в сумці з ключами, дуже часта ситуація, або навіть той чіп сам розмагнічується. Да? Коли карткою часто користуватись, він намагнічується в результаті користування. Ви вставили, виняли, вставили, виняли, зчитування йде магнітом і все працює. Якщо ви картка вас раз в місяць там знімаєте, то через рік-два, а дійсно вона п'ять, а інколи й десять років, може бути таке, що ви приходите піп, а вона не піп, здохла. Тоді також треба перевипускати. Так, змінились ваші особисті дані. Зараз вже ж знаємо, можна через Дію поміняти прізвище, да, навіть нікуди їхати не треба, вже дозволили змінювати ім'я навіть, тобто ну, можна поміняти все, що завгодно. І ну, це випадки, коли самі хочете, а випадки, коли там, наприклад, одружились, розлучились, все інше. Коли міняються дані, картку потрібно міняти. Хочете змінити тип картки, типи картки є також різні, особливо це важливо, коли отримаєте якусь соцдопомогу, да? Особливо від міжнародних організацій, вони чомусь не хочуть приймати пенсійні картки і картки для соцдопомог. Їм давай лише картки для виплат, тобто такі як кредитка або картка для виплат звичайна. Щось у них такі правила. Ну, я думаю, що це не їхні правила, а це принцип перерахування грошей за кордону, що на такі картки якось воно легше заходить чи що. Ну, тим не менше, Правило є, я про це весь час розповідаю, тому слухайте уважно і при оформленні допомоги використаєте карточку для виплат, а пенсійна і соцдопомоги для своїх спеціалізованих виплат. До речі, зараз буде видаватися тисяча е, зимової є підтримки, або ще які називають тисяча Зеленського, да, кому тисяча, кому шість з половиною тисяч. В одному з попередніх відео я розказав чітко по категоріям, кому, коли і як потрібно подати заяву, щоб отримати цю допомогу. Ну, спочатку оформити, потім отримати. Передивіться попереднє відео після цього, і е, ця тисяча буде нараховуватись взагалі на спеціальну картку, Дія-картку. Це взагалі нова картка. До речі, на каналі є повна відеоінструкція, як її зробити. Бачите, який корисний канал, чому б не підписатись. сорок відсотків весь час дивиться не підписаним. Для мене дуже приємно, коли ви підписуєтесь, це показує, що моя робота не даремна і що вона корисна людям. Тому тисніть кнопочку під відео підписатись, ні до чого взагалі не зобов'язує. Ну, першими вас інформує, коли на каналі з'явилось відео. Тож, долучайтесь, а я розповідаю далі по категоріям. Е, то на цю Дія-картку або ще поки що йде спір. Чи на Дія-картку, чи на картку національного кешбеку. Це також нова картка, яка тільки в тому році запустилась. Да? Ви ж користуєтесь нацкешбеком. Е, інколи мені двісті-триста гривень приходить назад, інколи шістдесят-сімдесят, але тим не менше мелочі, приємно, якесь поповнення рахунку вистачає. Е, тож, це взагалі нові картки, які працюють трішки по-іншому, ну, можна сказати, зовсім по-іншому. Ну, люди мало замічають це по-іншому, але тим не менше, це зовсім інший принцип роботи. Е, як їх оформити, є відеоінструкція на каналі, і от, от з тими картами їх використовувати лише для отримання тієї тисячі чи шести з половиною тисяч чи інших виплат від держави. Тому е, так важливо розуміти, яка у вас карточка. Далі, е, відбулися шахрайські операції з рахунком. Це шостий пункт. Е, тут мега важливо. Коли ви побачили, що з вашої картки почали списуватись гроші, да? Можливо, вам перед тим хтось дзвонив, писав, або ви по якомусь посиланню перейшли, то відразу, не думаючи, її дзвоните, блокуєте і не даєте шахраям можливості нею скористатися, вкрасти ваші гроші далі. А вони зазвичай вони не бачать, скільки на вашій карточці. І коли мають доступ якось зняти, да, через якісь методи леві, то вони знімають якимись сумами, скільки б вас там могло бути, наприклад, п'ятсот гривень, да, п'ятсот гривень раз, п'ятсот два, п'ятсот три, і знімають до тих пір, поки їм не дасть відміну через те, що немає грошей. Тому тільки побачили, що щось там знімається, відразу в банк дзвоните, блокуєте. Наприклад, Приватбанк – це номер тридцять сім два нуль. Позвонили. Навіть ще якщо не зв'язались з оператором, бо то трошки важко дозвонитись до оператора, там є голосове меню, і ви помощнику кажете, хочу заблокувати свою карту, у мене вкрали там гроші. І вас зразу переведе на потрібний відділ.
Тобто не боїмося диктувати цим голосовим помічникам, бо зараз вони скрізь і всюди. Це робот, але який вже більш-менш чудово розуміє, що ви з нього хочете, якщо правильно давати йому запит. Тому правильно, чітко диктуєте, і все у вас чудово вийде. І, до речі, на каналі Народна Думка є цілий ряд, там вже, напевно, відео сто, як вберегтись від шахраїв. Кожен раз, як виходить якась нова схема, про яку ви пишете, чи в інтернеті, чи не дуже часто про це пише кіберполіція на своєму сайті, я там все чудово вивчаю, для того, щоб вам своє, можна навіть сказати, з професійної точки зору, тому що я вчитель інформатики по професії, розповісти, як вберегтись. Мені не так сама схема важлива, а як методи вбереження від неї. Тому я там завжди розповідаю. Як оновити картку? Це ну, у відділенні банку, через додаток банку можна будь-який, і, і все. У відділенні або через додаток. Якщо через додаток, то можна навіть, наприклад, якщо ви за кордоном, замовити пластикову за кордон. В Польщу це новою поштою мені писали люди, що за троє суток була доставлена. Це також пенсіонери, у яких закінчилась картка, вони перестали отримувати пенсію, вони позвонили, ну, через додаток зайшли, перевипустили, в Польщу за троє суток новою поштою дійшла. Тобто в понеділок вони замовили, в четвер забрали і вже е, потім перепідв'язали її в, на сайті Пенсійного фонду. Також є відеоінструкція повна, як це зробити на каналі, ця Народна Думка. Перепідв'язали і з понеділка їм почала зараховуватись пенсія. Тиждень просиділи без грошей, да, це неприємно, але якби вони не бачили цього всього і не знали, як робити, вони б мусили б або їхати сюди, або ще щось, або хтось, ну, хтось вряд ли, це тільки сюди. Ну, коротше, потратили б кучу часу і грошей і добилися б того самого результату. А так тиждень почекали і пф, вуаля, все працює. Єдине, що майте на увазі, що зараз, якщо блокуються кошти, то вони не блокуються в банкові, а блокуються відразу в пенсійному фонді. І починають переводитись вам в банк, аж коли ви все зробите. Наприклад, пройдете ідентифікацію тим, хто за кордоном, і тим, хто на тимчасово окупованих територіях, і тим, хто виїхав з тимчасово окупованих територіях, але не став на облік як В П О, то до тридцять першого грудня пройти ідентифікацію обов'язково. Ну, це прям... Якщо не прийдете, просто після Нового року перестанете отримувати пенсію. Ці категорії. Не всі пенсіонери підряд, а саме ці категорії. Е, далі. Ідентифікація в банкові. Банк зараз розсилає дуже багатьом клієнтам, і я в тому числі був таким клієнтом, що потрібно донести якісь свої дані, оновити. Я доніс, оновив. Якщо вам не відсилає це банк, то кажуть, що типу не обов'язково. Ну, слідкуйте просто за інформацією. Був період, коли Людям блокували рахунки, а повідомлення ніякого не приходило. Або, можливо, приходило, а люди просто не знали, де його почитати. Тому також слідкуйте за свою актуальну інформацію в банках, тому що Нацбанк зобов'язує їх, щоб всі клієнти проходили ідентифікацію. Там зараз йде на три-п'ять років, в залежності який банк, але з часом цей термін скорочується і скоро буде раз на рік, що в пенсійному, що в банку, треба буде проходити ідентифікацію, щоб і надалі отримати свої виплати. Но, слава Богу, законопроектом ці установи зв'язали, і тепер, проходячи ідентифікацію в одному, наприклад, в банку, і в пенсійній інформація передається автоматично. І думаю, що буде і зворотній зв'язок. Тому можна буде десь пройти ідентифікацію і на всі сервіси то розповсюдиться. Це такий законопроект, він вже прийнятий, вірніше, постанова Кабінету міністрів, але не всі ще нею вміють користуватися. Я маю на увазі не люди, а установи. Тому очікуємо, хай це все автоматизується і проходимо, і отримуємо. Я буду вам з радістю розповідати, тож не втрачайте свої виплати і до нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.